Сьогодні буде цікавий такий відеоподкаст, скажімо так. Сьогодні дуже цікаву тему, яка завжди цікавить і мене, і кожну людину на цій планеті. Ми поговоримо про гроші. Бо гроші така тема, насправді, яка цікавить всіх. Нема таких людей, які, якого б не цікавили б гроші. Ну, навіть, ну, можливо, монаха якогось там, знаєте, який живе в Індії або в храмах, десь якийсь буддизм, да, то, можливо, його не цікавить. Але так як ми з вами не буддисти і <laughs> ми не живемо в Індії в ашрамах, то ми цікавимося всі грошима. Я для себе вирішила, що я буду ділитися з вами тими знаннями, які до мене приходять, із книг, можливо, або зі своїх якихось висновків, і буду ділитися з вами, щоб ви теж могли ці знання до себе брати. Якраз я читала недавно книжку «Грошове мислення», але не в плані грошового мислення, що треба медитувати і так далі, і оце все, типу, ні, трошки, трошки інше. Читати я дуже люблю, вивчати нові знання, це прям хлібом солью не корми, як то кажуть, додайте вивчити нові знання, оце я. Тому щедро ділюсь цими знаннями з вами. Так ось, це була така предісторія <laughs> трошки. Давайте з вами згадаємо. Усі, у всіх же було таке, що у вас там не вистачало грошей, а можливо зараз у вас такий момент, або ще щось. І всі завжди в житті, я ну, впевнена на сто відсотків, що всі сталкувалися з цим моментом, коли у вас або не вистачало грошей, або ви брали кредити, або, ну, тобто не на бізнес-кредити, а в плані там кредити на iPhone. Я сама брала кредит на iPhone один раз. Ці гроші, чого мені їх не вистачає. Ну, коротше, ви якось з ними сварили. Кожна людина в своєму житті сталкувалась з тим, що такий момент, що їх було або недостатньо, або їх взагалі не було. Такі ситуації – це, ну, звичайне життя кожної людини, в принципі, яка живе по принципу того, що гроші – це погано. Я зараз поясню, чому. Дуже багато людей хоче стати успішними, багатими, ем, дуже багатими, якимись популярними, медійними і при цьому всьому заробляти великі суми грошей для того, щоб там покращити своє життя, або робити подарунки там рідним, або друзям, або, не знаю, ще комусь, дітям своїм. Але чому ви задумались коли-небудь, чому люди не стають цими багатими людьми? Тобто, ем, розумієте, якщо не брати якихось м- супергеніїв, да, а взяти просто людей, ну, дві людини з базовими наборами якостей. Тобто вони по собі, ну, як то знаєте, дуже схожі, ну, тобто там вони могли навчатися на одному навчанні, могли навчатися в одній школі, наприклад. Ми зараз не беремо там сім'ю, які там обставини були і так далі. Ну, типу, ми це період дитинства ми це не беремо. Ми беремо конкретно зараз, в моменті зараз, да? От дві дорослі людини. Вподобання, типу, вони дуже схожі, як близнеці, грубо говоря, або найкращі друзі. Але один із них е, зміг дійти до того самого успіху і дійти до результату, а інший залишився там, де й був.
В чому різниця цих двох людей в плані грошового мислення? Тобто багатство насправді це не про те, що у людей багато грошей, це про те, що наскільки сильно вони дозволяють собі бути багатими і мати ці всі гроші. Це не про кількість нуликів на рахунку, це не про кількість грошей як самого папірця. Тобто гроші самі по собі це що? Що для вас гроші? Напишіть в коментарях. Гроші самі по собі це що? Це просто інструмент. Гроші – це просто гроші. Це так само, як от в мене є чашка, це просто чашка. В неї просто наливає... Функція чашки яка? Наливати в неї якийсь напой. В неї функція якась. Функція чашки – наливати в чай, в цю чашку, щоб або там каву, чай, щось в неї пити, правильно? Функція цієї чашки. Чашка – це просто інструмент для того, щоб вам було зручніше, наприклад, там, пити з неї щось. Так само гроші. Гроші – це по факту просто папір. Ну, якщо ми беремо паперові гроші або копійки, ну, ці металеві, да, чи вони з чого там зроблені, ну, не паперові. Долари можемо взяти, всі люблять долари, євро. <laughs> Долар, євро, долар, євро. <laughs> Воронка. Долар, євро, долар, євро. Так ось, паперові гроші, да, візьмемо просто. Ну, люди так сильно ставлять, ставлять важливість того, що гроші – це погано. Якщо гроші – це добре, то типу класно, в людей є гроші. Ну, просто якщо люди... Зараз ми так, я трошки забігу наперед, флешбечок зразу. А гроші просто інструмент. Якщо у вас немає цього папірця, у вас є щось інше. Бо гроші – це інструмент обміну. Коли там було в інших століттях, коли не було грошей, люди обмінювали щось на щось. Наприклад, там обмінювали тварин на якусь їжу, або обмінювали тварин там на будівництво дому, на дому, наприклад, або обмінювали там тканину, обмінювали на ще щось там, на їжу, напої, на рабів. Там. І люди обмінювались, тобто був такий взаємообмін. Да? Або хтось там, наприклад, якщо навчалися десь в якихось там в цих в учебних заведеннях, <laughs> скажімо так, вони ж теж могли якось обмінюватись. Ми ж не знаємо, як раніше, бо ну, хто там історію вивчає, то не знаю, я так не сильно в цьому сильна, але приблизно момент обміну грошей я знаю, як відбувався. І виходить, що обмін був завжди. Просто для того, щоб людям було зручніше, придумали гроші. Знаєте, що там дуже багато рису, там плантації прям рисові. Для чого це зроблено? Бо там кожний квадратний метр острова, він рівноцінний кількості мішків риса. Коли станеться такий момент, що їхня місцева валюта, індонезійська рупія, обезціниться, бо там просто в мільйонах йде, воно там, вона дуже сильно обезцінена, і в момент, коли вона обезціниться, типу не буде ніякої грошової підв'язки, люди знову повернуться до рису. Вони будуть всі товари обмінювати на мішки рису. І все. І так раніше до цього було, поки не з'явились бумажні, ну, паперові гроші. Гроші – це не щось, типу, таке не, не зро... Гроші – це просто енергія, гроші – це інструмент. Гроші – це енергія така сама, як і ми з вами. Ми теж енергія, якщо ви... <laughs> <laughs> Добре, цей момент я, я виріжу. <laughs> Це просто інструмент. Він не є добрим чи поганим, це просто гроші. Чому ми розділяємо гроші на добрі і погані, на злі і добрі, на чесні і нечесні, на чисті і на грязні, як туди люблять сказати. Гроші – це просто інструмент. А то, що з ними вже роблять люди, і напишете ви зараз, може, в коментарях, що як це так, люди там вбивають і так далі за гроші. Ну, ну да, ну вони ж це роблять по своїй волі. Це ж не значить, що їм, ну, типу, гроші прийшли такі до них, знаєте, з револьвером і кажуть, так, давай ти йди щось ти роби, бо ми, типу, до тебе не прийдемо. Ну, не так же було, правильно? Гроші ж вони ж їм не казали, що робити, це ж вони самі вирішили, що робити. Коли до людини приходять гроші, вона сама робить вибір, що їй робити, як їй жити своє життя. Гроші вони просто є. Гроші є так само, як і вода, так само, як і сонце, так само, як і дерево, так само, як і ми з вами. Ми ж вами просто існуємо, ну, типу, ми ж нічого для цього не робимо. Просто існуємо, ну, треба їсти і так далі, але по факту ми просто є. Від цього не стаємо гарними чи поганими, ми просто є так само і гроші, так само чашка. Ось вона чашка. Чашка, яка просто є. В неба ніякої оцінки чомусь не може бути гарніше сьогодні, може бути погано, ну там може бути трошки гірша погода. Але через те, що воно просто є, воно як факт, да, того, що воно просто є. Воно ніяк на вас не впливає, ну, типу, є і є. Так само гроші. Потрібно зрозуміти, що гроші – це просто інструмент. Вони набувають такої важливості через вашу, сам, саме через вашу важливість і те, що ви туди свій сенс вкладаєте, а не через те, що вони гарні чи погані. Так вони взагалі про це не думають. Суть в тому, що чим відрізняється людина успішна і багата, в якої є багато ресурсу просто. Я не буду казати, що багато грошей, просто багато ресурсів. І ізобілія, да, оця свобода, що він може бути незалежним від усього. І від людини, якої цієї свободи немає. Вся суть в мисленні, вся суть в тому, що людина, яка успішна і в неї багато ресурсу, вона не сприймає гроші як щось погане. Вона сприймає гроші як інструмент, як допомогу для реалізації своїх цілей, бажань, зростання свого бізнесу, там, може, ще якісь нові стартапи придумати, кудись реінвестувати або вкласти гроші, вона знає, як їх зробити, заробити. Вона не фіксує свій фокус уваги на тому, що гроші їх завжди немає, гроші завжди погані, вони зло, це корінь всього зла. Ви просто подумайте про те, як ви говорите про гроші, і, боже, я зараз віддам свої останні гроші. Ну, типу, так, ну так мозок ваш фіксується на цьому, і це будуть ваші реально останні гроші. Щоб людина жила в кайф. Це їхня функція основна, щоб приносити людям щастя, собі щось дозволити більше, купити, подарувати, допомогти комусь. Друзі, я дозаписуємо відео вже так, бо в мене цей сонце зайшло, <laughs> а я не побачила, тому в мене там п'ять хвилин буквально були всі темні. <laughs> Просто нічого не видно. Розумієте, що гроші – це добре, бо гроші дають вам можливість радувати своїх близьких. Гроші не несуть в собі нічого поганого, це просто ми їх наділяємо якоюсь значимостю, що типу, ох, це щось погане, це щось таке страшне і так далі. Але насправді це просто папір, який стає якимсь добрим чи поганим від нашого сенсу, який ми туди закладаємо. Ось і все. Тому потрібно зрозуміти, де ваші негативні установки, і виписати на практику вам таку дам, да? Берете листочок, виписуєте на листочок всі свої негативні твердження, які у вас є стосовно грошей. Наприклад, у вас можуть, можуть бути такі твердження, що е, гроші роблять мене нещасливою, або гроші роблять людей нещасними. Це негативна установка, і на таку установку у вас не буде більше грошей, бо кожен раз, коли вам будуть пропонувати якусь підробіток або роботу покраще, ви будете думати, що якщо у вас буде багато, ну тобто це буде неосознанно, ви цього не зможете відслідкувати в підсознанні, підсвідомості вашій, воно буде фокусуватись, що ви таку установку собі в голову запаяли, і нейронний зв'язок є, що якщо я заробляю багато грошей, то я стану нещасливою людиною, нещасною, злою і так далі. Це ваша установка. Її потрібно переписати для того, щоб ви змогли жити кращим життям і заробляти більше грошей. Гроші допомагають мені бути щасливою, або гроші допомагають мені робити щасливими інших людей. Все. Це якби анти, антидот на негативну установку. Так само можуть у вас ще бути такі негативні, негативні установки, як грошей недостатньо, або всім грошей не вистачить. Це теж негативна установка, бо по факту грошей безкінечна кількість. Просто потрібно в цьому розбиратися, якщо ви ніколи не цікавились, як робляться продажі, ви не знаєте, що таке менеджмент і маркетинг, то рекомендую почитати, ви відкриєте для себе дуже багато цікавого. Грошей дуже багато, просто у бідних людей їх дуже мало, бо вони, ну, ділять три відсотки всього багатства, яке є. А багаті люди ділять дев'яносто сім відсотків всього багатства. Тому негативну установку, що грошей недостатньо, вам потрібно просто переписати її, наприклад, на таку е, грошей достатньо для всіх, особливо для мене. Або грошей в світі дуже багато, особливо для мене. І все. І ви якби, ну, з часом, якщо ви будете повторювати цю установку, просто перепишете і зробите новий нейронний зв'язок на позитивну. Гроші – корінь всього зла. Ну, це прям моя самоулюблена, бо гроші – це зло. Написати отак. Я люблю гроші, бо, бо гроші – це корінь всього прекрасного. Бо дійсно, гроші – це корінь всього прекрасного. Одяг, який ви носите, який вам подобається, це куплений за гроші. Значить, що? Якщо ви купляєте щось за гроші, значить, що гроші – це щось прекрасне. Ну, логічно, там, не знаю, косметику ви купуєте, якусь там техніку ви купуєте, ви ж купуєте все за гроші, бо гроші – це обмін. Бо ви їх отримали в обмін на свій час, на свою роботу, на свої знання і досвід і так далі, в залежності від того, там, ким ви працюєте. Ви ж теж отримали гроші. А ну, ви знаєте, що я вам просто ще таку класну скажу штуку, а, можете просто подумати над цим. Для вас гроші погані тільки в тому випадку, коли їх заробляють інші і заробляють в більшому колі, в більшій кількості, ніж ви. А давайте тоді ви будете ходити на роботу і казати, я не буду получати зарплату, бо гроші – це зло. От просто прийдіть на роботу, скажіть своєму начальнику, що я не хочу отримувати гроші, бо я дуже, дуже гарна людина, дуже добра, і гроші – це зло. Ну, типу, він обрадується, він скаже, клас, давай так і буде. Ти будеш безплатно ходити на роботу. Ви скажете, в смислі? А у вас почнеться підніматися протест, як це так? Як це я буду ходити на роботу і гроші не получати? А хто тоді сказав, що ви добра людина, що ви гроші, ви ж гроші получаєте?
А гроші — це ж погано. Ну, в вашому, в вашій парадигмі міра, в вашому поніманні гроші — це ж погано. А хто це вирішив взагалі, що гроші — це погано? Ну, так виходить, що всі гроші погані. А чого ви ділите гроші на ті, що гроші у вас, вони типу гарні, а ті, що гроші у інших, вони погані, бо вони люди погані. Просто їхні послуги коштують скільки. Це те ж саме, що з технікою. У всього є ціна. Просто їхній товар коштує стільки, вони самі вирішили, що він так коштує. А купувати його чи ні, це вже ваш вибір. Но те, що ви його не купуєте, це не значить, що він поганий. І люди, які купують його, не значить, що вони гарні. То вони купують, бо їм подобається. Наприклад, я купую техніку Apple не тому, що вона гарна чи погана. Я просто її купую, бо вона мені просто подобається. Так само люди, в яких є гроші, вони просто люблять гроші. І все. Це не значить, що вони погані, вони просто люблять гроші. Всі люди люблять гроші, просто хтось дійсно про це каже, що він любить гроші. Ну, він не боїться цього, бо це нормально. Для того, щоб жити, потрібні гроші. Гроші – це база, це просто інструмент, без якого люди не можуть вижити. Бо за гроші купуються продукти, одяг, платиться оренда там, або будується будинок, транспорт оплачується за гроші. Все оплачується за гроші. Це просто інструмент оплати для того, щоб ви могли доїхати до роботи, для того, щоб ви могли там поїсти, купити каву, одягнути, ну, купити одяг, купити там прикраси або косметику. Звісно, можете це все отрицати і казати, що типу гроші – це не саме важливе в нашому житті, гроші – це погано і так далі. Звісно, я ж нікого не заставляю. Бо ми просто вибираємо, як нам думати. Думати, що гроші – це погано, чи гроші – це добре. Просто ви робите просто вибір. Вам не треба для цього йти в якийсь поход і там <laughs> отвоювати якісь государства, в комусь щось доказувати. Ви в першу чергу живете для себе, а не для когось. Розумієте нарешті це, що всім людям іншим начхать, хто ви, що ви. Ну, типу, їм наплівати, їм насрать. Розумієте, вообще, ну, типу, вообще. Кожен живе своє життя. Але через те, що ми так багато придаємо значення тому, що подумають інші про нас, типу, ой, осудять і так далі, що, типу, ми любимо гроші, о Боже, вдруг осудять. Ну, це раніше так було, зараз всім... Всі щас зараз, зараз всі люблять гроші, зараз всі хочуть, хочуть гроші і всі хочуть більше заробляти. І якщо ви скажете, що ви любите гроші, вас осудять тільки ті, хто боїться про це сказати. Ті, хто любить дійсно гроші, якщо ви мені напишете, скажете, я люблю гроші, я скажу, клас, я теж люблю. Вообще, дуже сильно люблю гроші, вообще, обожаю. Я люблю гроші, вони люблять мене, все. Я не буду вас осуждати, бо я сама люблю гроші. Це так само, як з успішними людьми. Успішні люди ніколи вас не осудять за ваші начинання. Вас осуждають тільки ті, хто сам боїться почати. А ще хочу сказати те, що просто зрозумійте, що якби гроші були б вашим найкращим другом або подругою, і ви б їм постійно казали, що вони якісь страшні, що вони люблять, людей роблять поганими і злими, то такий би друг або подруга від вас втекли б швидко. І напишіть в коментарях, давайте зробимо такий експеримент. Ви напишіть в коментарях там пару своїх негативних тверджень, і на які позитивні ви їх замінили. Напишіть в коментарях, щоб якраз задіяти більше органів відчуттів і щоб ви ще раз це все в голові перекрутили. Будьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб першими бачити мої відео. Все. Дуже дякую за перегляд. Якщо було корисно, напишіть, будь ласка, в коментарях свої інсайти. Якщо вже знали цю інформацію, то можете нічого не писати, просто поставити лайк для взаємообміну. Все.